Знімаю готель від Rose Cross Червоного Хреста представили мені на тиждень. Так, тут туалет, ванна така. Бак стрьомний, шумить. Мило, шампунь якісь там поставили, дзеркало. Такий зразу кімната, диван. Я вже трохи прокачався, було покривалко. Їхнє фірмове червоне. Застелене. О, диванчик. Лампочка. Включив розетку собі там зразу. Присвоїв холодильник. Холодильник у мене там сир, якесь м'ясо свиняче. Сир корівка. Сир корівка, зараз покажу вам. Сир корівка, така як в Україні корівка намальована. Скомуниздили. З цієї фірми може або наоборот, навряд ли, але. Так, тут чай маю. Якісь баняки понабирав з того готеля. Маю яблуко ще з того готеля. Кава. Така велика пачка кава, така подушечка. Тут кавовий апарат. Така кава сюди закладаєш і робиш каву. Водичку тут наливати. Там збоку включати, хто буде тут в готелі. Стакани по пів літра. 350 грам. Треба половину набирати. Так. Дальше. Телевізор. У мене тут пайок складений. Тумбочка. Так має багато хавчика різного. Опа. Тут мівіни, кава. З того готеля. Давали по три кави. Я одну каву цю на дві штучки ділив. Два рази запарював з такої кави. Ти що я мав? Цей. Забрав собі. Нема десь апарата, тут що? Тут цей на коронавірус. Тест. Далі тут різні документи мої. Тут що є теж різні ці, скільки візиток взяв з того, тут ще й в цьому готелі є. Так. Стіл. Зараз буду показувати, що тут теж шухляди різні, там теж шухляди різні, вже не показую, що туди не ставлю нічого. Тумбочка тут є теж. Шухляда є, є. Але тут вже не буду ставити, щось забуду. Так розкладати собі, щоб нічого не забути. Кондиціонер. Вікно на першому поверсі, діди бачать, може негри заглядають, що я їм. Тут столик такий, тут стілець, можна сидіти. Тут столик. Оба. А там теж, а там нема цей крісла. Теж шухляда якась, не знати наші, можеш ці ставити серветки. Їсти взяв на обід, їсти дають. Три рази, два рази рано і вечором в столовій там, ну. А тут цей А тут так, такий супчик з куркою, з кукурудзкою. Такий є багато. І така булочка. Ростбіф із цим. Із моцарелою ще там підписано. Така булочка класна. Все часи такі допотопні. Телевізор теж допотопний, але нормально. Дякую за все, що є. Телевізор не допотопний, ще нормальний. Картини. О, спати хочу. Перша година дня майже. Мені смачного, левердерчі.